Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І в нас сьогодні нова рубрика «Малююся і розмовляю». Всі ви знаєте, я дуже люблю робити мейкап, особливо знімати різні цікаві відео і в той момент розмовляти, тому я вирішила от почати ось таку от цікаву рубрику. Покажу вам також, що я використовую для мейкапу, свої продукти і поговоримо з вами. Поки я буду наводити свою красу, ми порозмовляємо сьогодні на дуже важливу тему, але в більшості ми її ігноруємо. Сьогодні це ознаки емоційного вигорання, які всі ігнорують. І про що це скаже наша наука. Тому ми можемо починати. Я закріпила своє волосячко. Можете побачити мої кульчики з не єдинорогом, а оленями. Давайте ми поговоримо, про що в першу чергу починається вигорання. Вигорання в першу чергу починається з тих людей, які дуже терпеливі і дуже сильно відповідальні, і дуже сильно сильні в своєму житті. Тому з цих ознак починається вигорання. Щось нагадує мені мене, якщо чесно. Трошечки. Я сьогодні зелена. Я купила новий CC крем і, звичайно, мені ж треба сьогодні використати. А що ви думали? То не так все просто. Що таке вигорання насправді? Так, давайте ми це також візьмемо до уваги, що каже наша наука про це. У науці вигорання – це не просто втома, або це не просто лінивість, це зовсім про інакше. Тому якщо ви думали, що вигорання – це втома або щось наподобі такого, тому забудьте про це. Це стан, це наш стан, який вже триває хронічно. Це вже такий хронічний стан. Це тоді, коли психіка просто переходить в режим виживання. Не життя, а виживання. Боже, так цікаво завжди щось мастити нове. Воно ще й так пахне. Ну, я використовую ось такий. Я купила маленький на початок. Маю забрати червоні штучки.
У мене дуже багато завжди червоних штучок. Психологи, які досліджують це вигорання, скажімо так, мають такі три ключових складові вигорання. Перше, я вам зачитаю. Емоційне виснаження. Друге – цинізм або відстороненість. Третє – відчуття, що ти нічого не досягаєш, навіть якщо дуже стараєшся. І найцікавіше, вигорання рідко починається з фрази «я більше не можу». Частіше воно починається з фрази «я можу, але мені вже якось все одно». Злапали себе на думці? Можливо, ви мали таке. Ой, класний! Я люблю, тому що тональні креми... Я мала тональний крем, навіть маю до зараз. Ну, типа, це мій колір, але, ну, все одно не моє, і він дуже плотний. Давайте поговоримо ознаки. Перша ознака – емоційне оніміння. Про це говорять дуже сильно рідко, але це одна з перших ознак вигорання. Так, давай, Вікторія, постарайся говорити і малювати. Малюватися, не тільки говорити. Людина ніби живе, працює, щось планує, спілкується з іншими людьми. Ну, живе своє життя, так? Але емоції стають приглушені. Ну, ви не відчуваєте емоцій. Ну, типа, не відчуваєте. Не відчуваєте щастя, що ви йдете туди чи кудись. Вони можуть бути, але вони не можуть бути приглушені емоції, вони не такі яскраві, як справжні емоції. Наприклад, те, що до того радувало, якісь, коли ви отримуєте зарплату, якісь покупки, якісь здобутки, вам більше не приносить цьому ніяке задоволення і ви не радієте. І наука пояснює це дуже просто. Мозок, який перебуває в довгому стресі, а в той самий момент в хронічному стресі, починає економити енергію. І перше, що відключає емоційну реакцію, щоб не витрачати енергію. Ви зовсім не сумні, не ліниві, не байдужі. Ви просто втомлені. Ознака друга – дратівливість і цинізм. Так. Ця ознака більше списується на характер, на вродженість, на якусь звичку, щось на ось таке. Починає вас дратувати все. Люди, машини, я не знаю, повідомлення, близькі, щось хтось сказав не те.
Навіть якщо це не про вас. Ну, все дратую. З'являється якийсь сарказм, бажання, знаєте, так відступити, ні з ким не розмовляти. О, ось так я розтушую. Боже, з такої теми я переходжу на те, що я кажу, ось так я просто розтушую. Ой, клас! Я навчилася новій розтушовці. Перше ми накладуємо, потім розтушовуємо. І тут важливо зрозуміти, що ви не є якась погана людина, чи ви стали холодним, знаєте, нас кажуть, тебе таке холодне якесь серце, ти взагалі не думаєш ні про кого, ти егоїстка. Угу, так. Інколи і таке буває, не спорю, але зараз ми це розберемо. З точки зору психології, цинізм – це захисна реакція. Та психіка старається зменшити емоційні витрати, той самий запас енергії. Простими словами, якщо я нічого не відчуваю, значить мені не так боляче, якби могло би бути. Ось і все. Ознака третя. Я мушу зачитати це, тому що мені дуже тяжко вимовити. Прокрастинація, яка не є лінню. Ой, це знайоме. У нас така була штука, якщо чесно, коли я її почитала про себе, я думала, упсі, ми приїхали. Але я якось виїхала з цієї ситуації. Якщо ви мене спитаєте, як, я завжди думаю, якщо я буду давати комусь інтерв'ю, якщо мене будуть сказувати, як ти з цього вийшла, як би так сказати, я не знаю, як з цього я вийшла. У мене такий характер, що якщо я розумію, я починаю діяти. Все. Ну, типу, якщо я ще й знаю, як діяти, це все. Це одна така з найболючих тем. Якщо чесно, я її прочитала в англійській книжці про це. Ти знаєш, що треба зробити. Розумієш, що це важливо. Ну, повністю ти розумієш, що тобі це потрібно, ти знаєш, як діяти, що робити. Але ти не можеш. І це саме гірше, яке було зі мною. Я розуміла, в принципі, так? Але я не могла почати. У мене таке буває з спортом.
Я розумію, або з їжею, так? Ну, от я не можу, ну не можу. Боже, які в мене красиві очі. Я ніколи так очі не малювала, тому що я думала, що це виглядає якось. І після цих ти ознак ти починаєш саму себе запитувати, що зі мною не так? Я якась не така, як всі. Чому? Як з цим боротися? Що мені робити? Значить, не маю талантів. І пішло-поїхало. Але в нас є ж наука, наша добра наука, так? І наука каже нам, що при вигоранні знижується активність зон мозку, відповідальних за волю та планування. Тобто це не відсутність бажання. Це не те, що ви якісь слабкі чи ліниві, інколи таке буває. Але це не те, розумієте? Це просто відсутність ресурсу. Вам потрібно якось перезарядитися. І найгірше, що я робила, і що підтверджує психологія, це ви самозасуджуєте себе. Розумієте? Оце саме гірше. Просто дайте собі побути в цьому моменті. Попробуйте щось нове. Знаєте, скільки всього я перепробувала нового, коли в мене було вигорання? Ну просто, навіть ось цей грудень місяць, ну він просто інакший. Ну просто. Я почала дивитися по-інакшому. Я коли зрозуміла, що в мене ця, як її називається, прокрастинація, я почала читати книжку, і якось воно мені, знаєте, як я це не можу? Як я потім аж зрозуміла, що я хочу, нема ресурсу, і мій мозок сам виключається. Я тоді почала більше гуляти зранку, вечором перед сном. Я почала більше спати. Я почала займатися тим, що хочу. Я почала знімати відео, різні всякі відео, довгі, короткі, мейкапи, не мейкапи, то, що я хотіла давно, то, що я відкладувала, то, що, знаєте, мене може повернути щось в живе. Я почала робити дуже багато спорту, я почала ходити в сауну, на плавання. Після Нового року я ще маю планувати ходити на танці. Тому куди там? Я себе, знаєте, перепер. Ну, у мене є така особливість, на жаль чи на щастя, що я, коли розумію, як діяти, насправді я розумію, відчуваю, що це буде планувати. Або це також, що медитації, афірмації, я не знаю. Це все працює в комплексі. Я не можу сказати, що я на медитаціях тільки вивожу, типа можу сидіти, чи я вивожу тільки на плануванні, чи вивожу тільки... Це все в балансі, плюс їжа, ну, там дуже багато чого. Ознака четверта. Втрата сенсу. О!
Було 2 дні. Недовго в нас було. Цього року, мені здається, я попробувала всі ознаки вигорання. І чесно, якщо так подумати, я б не сказала, що я вигоряла. Ну, типа, я ж не відчувала. Якщо зовні навіть виглядає, що все в порядку, о, це про мене не раз. Ну, але мої очі все кажуть, і мій голос. Якщо ти робиш все правильно, але всередині в тебе звучить, а навіщо? А для чого я це роблю? Взагалі моє життя? Я на правильному шляху. Люди часто лякаються цих думок насправді. Вони нічого поганого не означають. Це не означає, що ви якісь зіпсувалися, чи зійшли з своєї дороги, або вам треба йти до нумеролога. Так. Або вам щось там потрібно, розумієте, взнавати вашу долю. Такі думки бувають. Але якщо такі думки дуже часто появляються, з нашої науки, наша наука нам показує, що ти жив через треба. Іду в зал, бо треба. Краще перефразуйте: іду в зал, бо мене не будуть боліти ноги. Іду в зал, тому що у 50 років я не хочу, щоб мене спина боліла, і я укріплюю свої м'язи. І саме головне питання, ми доходимо, чому ми ігноруємо ці ознаки. Це життєве. Мені здається, все, що я перелічила, відчували всі. Ну, може, не всі, ну добре. Ну, але це життєві ситуації. Так? Але починаємо з того, що нас так навчили жити. Ну, насправді, терпіти. Якщо ти маєш ось ці якісь ознаки, це означає, що ти лінива, що ти слабка, тобі треба вставати, тобі треба робити, через не хочу. І якщо зараз вдуматися і подумати, що це ваш мозок просто так працював, тому що ви були на цьому етапі вигорання, ну це взагалі якийсь нонсенс. О, ось ця моя любима фраза: ще трошки і відпочину. Угу. Так. Але, розумієте, правда в тому, що вигорання, воно не стається, ну, типа, раптово. А воно потихеньку, потихеньку накопичується. Воно реально накопичується. І саме гірше то, що ми того не розуміємо. А що каже наука і що нам допомагає? Давайте пройдемося по научних штуках, по допомозі. Наука нам каже, що це точно не мотивація, не ще більше планів і ваш планівник просто перевантажений, як було це у мене. Ні-ні-ні, це не про це. Візьми себе в руки, це також не про це. Дослідження показує, що нам точно допомагає.
Я вам зачитаю. Це зменшення навантаження, а не оптимізації. Відновлення тіла, а не тільки цілей. Підтримка, а не ізоляція. І дуже важливо бути собі не ідеальним. Я побачила дуже багато в Ютубі зараз інтерв'ю, які починаються. Ви знаєте, я не ідеальна. Дуже сильно масово люди почали признаватися нарешті, що вони не ідеальні. Тому що я також не ідеальна, чесно кажучи. Комусь не раз виглядає, що я дуже така ідеальна. Ні. Ні, я не ідеальна. Знаєте, що ми забули? Ми забули зробити скули. Знаєте, якщо ви впізнали себе в цьому відео, я дуже сильно рада, тому що з вами все нормально. Просто деяка частина вашого мозку змучилась. І ви, будь ласка, підіть в сауну, підіть на басейн. І відпочиньте, будь ласка. Або зробіть те, що ви давним-давно хотіли і відкладували. Ну, типу, не записуйте планівник, просто зробіть. Знаєте, можливо, ви забагато сильні і забагато берете на себе. Це була я 2 місяці тому. Забагато брала на себе, занадто була сильна, навіть чересчур, я б сказала. І ми підходимо до завершення нашого відео. Я наложу такі самі тіні, які були у мене на очах. Знаєте, що я вам скажу? Якщо ви хочете, пробуйте щось нове і не бійтеся. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яка ознака вам відгукнулася найбільше. Я прочитаю. Підписуйтесь на мій канал, пишіть, якщо вам сподобалась така рубрика «Малююся і розмовляю». Тому всім дякую, що подивилися це відео. І всім до нових зустрічей!